Генсек НАТО Марк Рютте презентував щорічну доповідь 24 квітня, у якій зазначається, європейські союзники НАТО та Канада 2024 року інвестували в оборону на 19,4% більше, ніж попереднього року. Про це інформує Reuters. Однак зусилля потрібно наростити. Рютте закликав держави у видатках на колективну оборону до квантового стрибка. За його словами, ключове – інвестувати набагато більше. У доповіді наведено цифри. 22 країни із 32 членів минулоріч досягли цільового показника витрат на оборону в 2%. Внески США 2024 року склали 64% оборонних витрат НАТО, європейських союзників і Канади – 36%.